На що може розраховувати працівник з інвалідністю при працевлаштуванні під час військової агресії РФ? Як держава сприяє працевлаштуванню особам з інвалідністю?
Слід почати з того, що у минулому році була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка сприяє працевлаштуванню особам з інвалідністю. Це сприяння полягає в тому, що держава забезпечує компенсацію роботодавцям за те, що вони влаштовують робоче місце для особи з інвалідністю необхідними засобами, в тому числі і розумним пристосуванням. Ця постанова регулює повернення роботодавцям витрат, які вони здійснили для того, щоб придбати необхідне обладнання. Ця постанова була прийнята під час військового стану і розрахована на те, щоб заохочувати роботодавців приймати на роботу працівників з інвалідністю.
Чи існує механізм заохочення роботодавця працевлаштовувати особу з інвалідністю?
Ця компенсація виглядає як спосіб заохочення, оскільки не всі роботодавці готові були приймати на роботу осіб з інвалідністю в зв'язку з тим, що необхідно створювати певні умови на робочому місці. І для того, щоб заохотити роботодавця, держава прийняла механізм компенсації.
Яка передбачена компенсація на облаштування робочого місця?
Якщо роботодавець приймає на роботу особу з інвалідністю, якій потрібно зробити на робочому місці певні покращення, придбати якісь інструменти, обладнання, верстати або якусь необхідну техніку, все це можна зробити в межах граничних цін. Граничною вартістю для придбання такого обладнання є для осіб з інвалідністю першої групи це 15 мінімальних заробітних плат і 10 мінімальних заробітних плат для працівника з другої групи інвалідності. Це граничні ціни для придбання такого обладнання. Тобто протягом десь 90 днів роботодавець має звернутися до центру зайнятості і отримати вид компенсацію за ті витрати, які він поніс для облаштування робочого місця.
Чи може працівник з інвалідністю розраховувати на доступність робочого місця потрібними йому засобами?
Саме ця постанова Кабінету міністрів України забезпечує найкращі умови для того, щоб працівник з інвалідністю приступив до роботи в безпечних і комфортних для нього умовах. Причому ця постанова забезпечує Те, що особа з інвалідністю приступає до роботи вже на створених на спеціальних умовах, на облаштованому робочому місці. Тобто роботодавець, перш ніж прийняти працівника з інвалідністю на роботу, він облаштовує робоче місце. Тобто він несе витрати, які йому держава потім компенсує. Він подає необхідні документи і протягом 5 днів центр зайнятості розглядає ці документи і приймає рішення щодо компенсації або відмови в компенсації.
Чи існують податкові преференції роботодавцям, які працевлаштовують особу з інвалідністю?
Крім заохочення у вигляді компенсації витрат за облаштування робочого місця для особи з інвалідністю, держава також використовує заохочення у вигляді компенсації роботодавцю витрат, які він несе на єдиний соціальний внесок, який сплачує за особу з інвалідністю. Тобто для таких категорій, які є вразливими на ринку праці, держава стимулює роботодавців, щоб вони приймали на роботу працівників з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб і інші категорії, які є вразливими і неконкурентними на ринку праці. Саме щодо осіб з інвалідністю, це компенсація протягом 2 років на те, що особа з інвалідністю буде працювати, і єдиний соціальний внесок, який сплачується за нього роботодавець, отримує компенсацію.
Чи є обов'язковою індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю для роботодавців?
Коли ми говоримо про облаштування робочого місця для особи з інвалідністю, варто наголосити на необхідності такого документу, як індивідуальна програма реабілітації особи з інвалідністю. Ця індивідуальна програма реабілітації видається разом з встановленням групи інвалідності, і вона регулює різні аспекти життєдіяльності особи з інвалідністю. В тому числі в індивідуальній програмі реабілітації зазначається, які саме умови повинні бути створені на робочому місці, як її облаштувати, щоб у межах своєї професії людина могла виконувати ту чи іншу роботу. Дуже часто на практиці індивідуальна програма реабілітації є або простроченою, що викликає певні труднощі потім при працевлаштуванні, або взагалі цей документ відсутній, тому що багато хто з людей з інвалідністю не придають належного значення цьому документові. Також слід сказати, що індивідуальна програма реабілітації є обов'язковою для виконання роботодавцями, оскільки саме вимоги індивідуальної програми реабілітації враховуються при облаштуванні робочого місця. І також це є критерієм для оцінки, чи виконані умови роботодавцем для того, щоб забезпечити і облаштувати робоче місце належним чином.
Підсумовуючи, варто сказати, що механізми заохочення існують, і в умовах воєнного стану також служба зайнятості сприяє застрахованим особам з інвалідністю в тому, щоб вони могли працювати на облаштованому робочому місці. В свою чергу, щоб роботодавець міг отримати компенсацію за ті витрати, які він несе з облаштування робочого місця.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном +38 098 705 12 71. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.